Фуру з причепом та три буси, повністю завантажених гуманітарною допомогою, відправили з П'ядиків на Херсонщину. Оголосив збір тамтешній благодійний фонд «Країна нескорених». Усього за три дні люди принесли величезну кількість потрібних речей. А це одяг, ковдри, матраци, подушки, рушники, засоби гігієни, продукти, корм для тварин, водовідкачувальні прилади, надувні човни та багато іншого. Масштабні вантажі, а разом із ними величезну людяність бачила наша знімальна група.
У П'ядиках біля місцевого молодіжного центру спеціальні навантажувачі. Одне із відділень фури заповнюють питною водою, а це десять тонн. Причеп щільно вантажать коробками, пакетами, мішками, передаючи вантаж з рук в руки. Це схоже на налагоджений конвеєр. Тут найнеобхідніше для мешканців Херсонщини, які постраждали від терористичного акту нелюдів-окупантів та потерпають від великої води. Величезної фури замало, щоб вмістити усе, що принесли люди. Усього за три дні, каже директорка благодійного фонду «Країна нескорених». А тому на завантаження чекають ще три буси. Вона приголомшена результатами благодійної акції, яку ініціювала.
Люди, які відгукнулися, це мешканці навколишніх сіл нашого Коломийського району, друзі, знайомі, люди, які знаходяться за межами території України. Вони допомагали не продуктами, вони допомагали нам грошима на пальне або просили своїх знайомих, щоб вони щось закупили для херсонців. Тільки за оплату одного вантажного автомобіля нам потрібно заплатити тридцять п'ять тисяч гривень. Плюс до того нам потрібно заправити наші три буси, які будуть їхати. Але нам дуже багато людей допомагали з пальним, багато підприємців відгукувалися, і вони з цими каністрами приходили, ми приїжджали з бочками, нам наливали і грузилися. Яка сума зараз? Ну це нереально підрахувати, ви розумієте, тому що це такий об'єм, тут мільйонами вираховується.
Любов Оліграцька продовжує. Люди принесли у величезній кількості воду, подушки, матраци, ковдрі, продукти харчування, корм для тварин, помпи для відкачування води, човни, побутову хімію, засоби гігієни. Список довгий і дуже важливий. Подбали навіть про свіженьку випічку.
Хліб підприємці спекли сьогодні і передали нам свіжий хліб, щоб ми відвезли для наших херсонців.
Жінка зворушена відповідальністю кожного та дуже вдячна за небайдужість тим, хто приносив гуманітарну допомогу, сортував, вантажив та безпосередньо разом із нею відвезе на Херсонщину.
Тут нікого не потрібно просити десять разів. Ми зателефонували чи написали в групу, хлопці всі місцеві прийшли, відгукнулися, дівчата так само.
Директорка фонду «Країна нескорених» каже, впродовж цих трьох днів допомогу для херсонців до них у молодіжний центр дослідної станції приносили не лише мешканці П'ядицької територіальної громади, але й усього Коломийського району. Дуже активно долучилися внутрішньо переміщені.
Приїжджали переселенці і на останні гроші вони закупили корм для тварин.
І так сталося, що вони подивилися до себе в гаманець, а коштів повернутися назад в Коломию не було. Тому дівчата, наші продавці місцевого магазину, позичили їм кошти, щоб вони добралися додому. Також я знаю, що в Коломиї є шелтер, і переселенці з цього шелтеру також скинулися грошима, вони закупили продукти, і директор шелтеру взяла вантажний бус, і вони привезли сюди гуманітарну допомогу. Дуже діти допомагають. Вони коли бачать, як на Херсонщині потерпають тваринки, вони свої заощадження приносять і також привозять корм для тваринок. І діти тут у нас в центрі надзвичайно працюють. По п'ять-шість років вони перетирають кожну бутилочку, вони складають, вони носять. Вражає непохитність наших дітей і сила таких надзвичайно малесеньких, але дуже вже мужніх українців.
Як тільки повернуться з Херсонщини, каже Любов Оліградська, плануватимуть чергову поїздку на схід, а тому звертаються до небайдужих та просять долучатися до волонтерства.
Люди можуть слідкувати за нами в соціальних мережах. Хто хоче чимось поцікавитися, чого не вистачає у нашому фонді, завжди може зв'язатися з нами, і ми обов'язково все розкажемо, все як є. Якщо наші хлопці в окопах не втомилися, то ми тут не маємо права опускати руку.
З П'ядицької територіальної громади Марина Максимів, Сергій Угрин, події Н Т К.